Це Тетріс. Вершина ігрової індустрії. Чуваче, воно довершене як порно. Можна годинами торчати і нічого не робити.
А де ти їх взяв?
Дивись, отут стрілочками вправо вниз, а тут вліво вгору. Отак от.
А що ти з ними робитимеш?
Продам.
А де купив?
В Тайвані. Коротше, у нас тут така темка. Ми в Тайвані купляємо вживані комп'ютери. Типу I B M. Але то точно не Macintosh, тому що наші не вміють їх збирати. І, коротше, тайванці беруть їх, розкладають, типу, по блокам, там, монітор, клава, блок живлення і так далі. І ми через кордон їх просуваємо, типу, як металобрухт. Розумів? Тупо з нульовою вартістю. Тут наші чуваки їх збирають у Києві, потім толкаємо нашому чувачку на Петрівці. Все. Бабосики у нас.
Хм. Який навар?
А, блін. Чуваче, якщо тобі справді цікаво інвестувати в цей е, безпрограшний бізнес, я тобі можу розказати всі нюанси нашої спецоперації. Хочеш?
Так про які суми йдуться?